Ви боретесь за вільну Україну, щоб спали всі спокійно у містах, а вдома вас зачікують родини. За них ви стоїте на блокпостах. Ви завжди поруч у важку годину, щодня зі смертю спілкуєтесь на ти, рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти в ній не бачили війни. Вітаю вас, дітки, і пропоную сьогодні разом з батьками виготовити оберіг для наших воїнів. Ось такий конвертик з сюрпризом, сердечком. Нам знадобиться папір жовтого і блакитного кольору, а ще олівець, ножиці, лінійка і клей. За допомогою лінійки я відмічаю крапочки через кожних 6 см. Всього потрібно виміряти 18 см з однієї сторони аркуша і з іншої. Тепер отримані крапочки я з'єдную. Потрібно, щоб утворився ось такий квадрат, розділений на 9 однакових квадратиків. А ще мені потрібно виміряти смужку паперу жовтого кольору. Теж вимірюю ширину 6 см і в довжину 18 см.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Гадаю, дорослі обов'язково допоможуть вам виготовити ось таку листівку оберіг для наших воїнів. А я дякую вам за увагу. До побачення!